Видурив понад мільйон гривень у своєї куми, за що тепер буде позбавлений волі. Криворіжець Дмитро Думін вимагав гроші у Альони Кириленко, нібито за лікування, перевезення та звільнення з полону її чоловіка-військовослужбовця, який на той момент вже загинув. Декілька місяців тому Альона була в нашій студії і розповідала нам цю історію. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося останнє засідання суду, де Думіну винесли вирок – вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про дебати, аргументи сторін та судове рішення дивіться у відео.
Переходимо до стадії судових дебатів. Е, Ну, будь ласка, захисник, ваша апеляція.
Ваша честь, я повністю підтримую свою апеляційну скаргу. Всі дані були досліджені в судовому розгляді, тому прошу, шановний суд, скасувати вирок Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і остаточно призначити покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі та на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Думіна Дмитра Руслановича від подальшого відбування покарання, встановивши іспитовий строк терміном три роки і поклавши обов'язки, передбачені статтею сімдесят шість Кримінального кодексу України. Дякую, ваша честь.
Дякую. Обвинувачений, вам слово, дебати.
Шановний суд, я повністю підтримую свого адвоката. О, За цей рік я усвідомив те, що я натворив. Ну, скоїв злочин такий. Прошу надати умовний термін, як казав адвокат. Хочу відшкодувати збиток потерпілій, але ну, я і батькам прошу постійно, ну, щоб е, через адвоката кажу, ну, ну відшкод- давайте щось робити. Ну, по можливості, така можливість у них. Ну, а я на тому суді ще казав, що так вийшло, що в ході військових дій трошки, ну, почав вживати наркотичні засоби. Ну, ці соля, якщо в курсі, ну, я кинув це все. Ну, було вже так якось е, все одно на. Ну, я все одно піду чи з тюрми, Альона теж вибач мене, я піду, ну, з тюрми, просто мене бригада теж забирає назад до себе. Є характеристики тут відповідні в суді. Просто хочеться підлікуватись на свободі і відновитися. Мені не дають ні, ні С З Ч, нічого, вони готові назад взяти. Тому що я, ну, коли не вживав, все було добре. Це, звісно, не, не знімає відповідальності з мене.
Потерпіла щодо вашої апеляційної скарги.
Я заперечую апеляційну скаргу захисника. Я повністю підтримую свою апеляційну скаргу, тому що я вважаю, що винуватий повинен бути наказаний. Він завдав мені величезної шкоди, як матеріальної, так і моральної. Я зараз у величезних боргах, мені потрібно виплачувати борги людям, у яких я брала гроші. Як, шановний суд, мені жити? Що це за сім тисяч гривень? Це знущання як наді мною, так і над судом. Що це за гроші? Як взагалі мені жити? Я не знаю. У мене син, який підростає.
Я зараз працюю по тринадцять годин на день, щоб виплачувати борги. Я просто не знаю, як мені жити. Я дуже покладаюсь на суд і вважаю, що тільки суд може прийняти справедливе рішення і покарати виновного.
Представник потерпілого, будь ласка.
М, Да, шановний суд, дякую. Звісно, я підтримую апеляційну скаргу свого клієнта. М, Вважаю, що апеляційна скарга захисника не підлягає задоволенню. Вважаю, що в даному випадку в ході розгляду справи і в суді першої інстанції, і в е, суді апеляційної інстанції не знайшло свого підтвердження факт щирого каяття з боку обвинуваченого. Вважаю, що в даному випадку фактично відсутня, ну, формально воно присутнє, а ну, чисто, скажімо так, по-людськи відсутнє часткове відшкодування а, будь-якої шкоди, тому що ну, я не знаю статки ро- родини е, обвинуваченого, але за рік сплатити сім тисяч гривень, пробачте, ну це, ну, до мене як це смішно. Вважаю, що покарання, яке було е, дано судом першої інстанції, є занадто м'яким, е, враховуючи як особу, як обставини е, вчинення злочину, які, ну, можна так сказати, з особим цинізмом були вчинені, враховуючи родинні, фактично родинні відносини, це кум і кума, е, це хрещена, я так розумію, дитини потерпілої. Вони знали один одного з дитинства, і в даному випадку таким чином знущатися а, над сво- ну, ф- близькою людиною, а, вим- ну, фактично виманювати від неї грошові кошти, а, знаючи про її тяжке і м- матеріальне становище, і психологічне становище, людина втратила свого чоловіка. І розуміючи це, прикриваючись а, вживанням заборонених речовин, ігроманією, лудоманією, про яке зазначав а, обвинувачений, я вважаю, ну, таке прикриття не заслуговує на увагу. Тому я прошу врахувати ці обставини, врахувати позицію потерпілої, а, врахувати е, відсутність щирого каяття, фактичне невідшкодування жодної шкоди і підтримую, звісно, позицію свого клієнта. Прошу е, змінити покарання на найсуворіше за сукупністю е, злочину, а саме дванадцять років позбавлення волі. Дякую за увагу.
Дякую. Прокурор, вам слово в дебатах.
Вважаю, що е, ст- апеляційна скарга сторони захисту не підлягає задоволенню, оскільки при ухваленні вироку достатньою мірою було враховано і особу обвинуваченого, і обставини вчиненого ним кримінального правопорушення. Що ж стосується е, скарг, поданих е, потерпілою стороною, то в даному випадку прошу врахувати також е, те, що дійсно шкода у вказаному кримінальному провадженні е, загалом сягає понад мільйон, а фактично м, вона відшкодовувалася лише в тому обсязі, який суду було надано у вигляді семи тисяч гривень. Тому і покладаюся щодо задоволення апеляційних скарг е, з, з потерпілої сторони на розсуд суду.
Тоді будемо вважати закінченим судові дебати, і обвинуваченому надається останнє слово. Будь ласка, Дмитро.
Шановний суд, ну, я ще раз кажу, що повністю визнавав свою вину з самого початку, каюсь щиро. Не знаю, що там е, на думку адвоката потерпілої. Я дійсно з самого початку, ну, все сказав, як є, і хочу відшкодовувати збиток. Ну, зараз немає такої змоги. Будь ласка, я прошу задовольнити адвоката мого, ну, по- щоб е, підлікувати ногу і, і піти, ну, і відновитися в своїй бригаді, де я був. Хочу відшкодовувати збиток.
Оголошується вирок е, іменем України. Остаточно призначити Думіну Дмитру Руслановичу покарання у виді восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є власністю засудженого.